Жінка депутата наводила удари окупантів дронами та ракетами по житловій та енергетичній інфраструктурі, здавала військові об'єкти і активно вела підривну діяльність. Їй було байдуже на життя людей та наслідки своєї зрадницької роботи. Навпаки, вона хотіла зробити все набагато більше, але під час чергового брудного завдання її поплескали по плечу працівники ес бе у. Розплата за все була жорсткою. Про що йде мова, дізнаєтесь буквально за мить. А ми вітаємо всіх глядачів. Став вподобайку, підписуйся, а ми розпочинаємо. У Вінницькій області затримали агентку еф ес бе, яка збирала дані про місця розташування об'єктів сил оборони і підтримувала російську агресію. Фігуранткою виявилась дружина депутата, повідомляє ес бе у. За даними слідства, вона намагалася виявити аеродроми з бойовими літаками зе ес у, а також з'ясувати наявність пе пе о поблизу авіаційних об'єктів. Жінка також шукала геолокації медзакладів, де лікувались українські військові. Всі ці дані країна-агресорка планувала використати для підготовки ударів по Вінницькій області. ес бе у зазначає, що агентку викрили своєчасно, як з'ясувалось в ході розслідування. Вона також закликала до підтримки російського диктатора Путіна в соцмережах. Їй повідомили про підозри за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України, серед яких держзрада, заклики до агресивної війни та повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, уточнює Офіс генпрокурора. Підозрювана щонайменше вісім разів передала Роскураторові дані про розташування військових частин, а також блокпостів засобів повітряних сил і пе пе о в регіоні, сказано в повідомленні. Під час обшуків правоохоронці вилучили телефон та планшет. За допомогою них жінка екс-регіонала зв'язувалася із російськими спецслужбами. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення. Також Служба безпеки України заявила про затримання в Одесі агентки еф ес бе, яка готувала ракетний удар по базі морпіхів зе ес у і сподівалася втекти до Росії. За даними слідства, фігурантка мала скоригувати повітряну атаку по місцях базування морської піхоти зе ес у. І також окупанти сподівалися отримати координати тимчасового перебування українських прикордонників, а також поліцейських, які виконують завдання на Південному фронті, зазначають правоохоронці. Цитую, як встановило розслідування, коригуванням займалась тридцятидев'ятирічна місцева безробітна, яка чекала на окупацію Одесу. Про це вона писала в коментарях під прокремлівськими публікаціями в телеграм-каналах. Там вона потрапила до уваги еф ес бе і після дистанційного вербування приступила до збирання геолокацій Сил оборони, йдеться в повідомленні. Для конспірації підозрювана, за даними слідства, виходила нібито на прогулянку зі своїм шестирічним сином і в цей час фотографувала будівлі потенційних цілей та позначила їхні координати на Google картах. Після прогулянок з дитиною жінка узагальнювала агентурний звіт і готувалась до його передачі своєму російському куратору. Після виконання ворожих завдань окупанти обіцяли своїй поплічниці евакуацію до Р Ф через треті країни з подальшим працевлаштуванням на території Р Ф, зазначили правоохоронці. Служба безпеки України повідомляє, що викрила агентку на початковому етапі її розвідактивності, задокументували і затримали у власній оселі. І під час обшуку в жінки вилучено телефон і планшет з анонімними чатами в месенджері, який використовували для контактів із Еф Ес Бе. Слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України про державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Водночас, за матеріалами Ес Бе У, п'ятнадцять років тюрми отримав агент Еф Ес Бе, який на замовлення Р Ф шпигував на Кіровоградщині. Як встановило розслідування, зловмисник готував ракетно-дронові удари Р Ф по регіону, і серед основних цілей ворога були штаби та запасні командні пункти Сил оборони. Щоб пробити українську П П О, агент намагався виявити бойові позиції радіолокаційних станцій та зенітно-ракетних комплексів Зе Ес У. І також ворога цікавили пункти базування та маршрути руху мобільних вогневих груп, які захищають повітряний простір регіону. Після виконання цих завдань окупанти обіцяли своєму поплічнику евакуацію до Росії через треті країни та подальше працевлаштування до Еф Ес Бе. Однак співробітники Ес Бе У стали на заваді ворожим намірам та затримали агента на гарячому, коли він фотографував зовнішній периметр військового об'єкта. За даними слідства, агент Еф Ес Бе виявився мешканець фронтового Торецька на Донеччині, який за завданням окупантів виїхав до центрального регіону України як переселенець. Після переїзду зрадник влаштувався підсобним робітником до військової частини, щоб через нові контакти здійснювати збір розвідданих. І також він самостійно обходив місцевість, де фотографував та позначав ймовірні локації сил оборони на Google картах. Під час обшуку в нього вилучено мобільний телефон із доказами комунікації з Еф Ес Бе. На підставі доказів, зібраних Службою безпеки, суд визнав агента винним в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Ну і такі випадки не поодинокі. Стало відомо, що Ес Бе У затримала ще двох агентів Р Ф, які коригували авіаційні удари агресора по локаціях сил оборони в прифронтових районах області. Щоб отримати координати для керованих авіабомб, кожен з агентів діяв порізно на визначеній місцевості та замикався на свого куратора з Р Ф. Так, в Краматорську затримано сорокаоднорічну підприємицю, яка під виглядом виїзної торгівлі продуктами харчування шпигувала для Еф Ес Бе. Встановлено, що зрадниця приховано спостерігала за блокпостами та опорними пунктами оборони, які проїжджали на власному авто під час комерційних поїздок по території громади.
Одночасно вона фіксувала геолокації військових об'єктів на Google-картах для подальшого звіту Росспецслужбі. За даними слідства, жінка потрапила в поле зору Еф Ес Бе, коли публікувала в телеграм-каналах дописи, в яких намагалась дискредитувати українських захисників. Ще одним фігурантом виявився сорокадворічний мешканець Слов'янська, який працював на російську воєнну розвідку, більш відому як ГРУ. За інструкцією окупантів, зрадник намагався виявити штаби та запасні командні пункти сил оборони. І для цього обходив місцевість громади, де шпигував за місцями найбільшого зосередження українських військ. Зібрані координати фігурант направляв до російського ГРУ через анонімний чат в Однокласниках. Під час обшуків затриманих вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами підривної діяльності в інтересах Кремля. Слідчі Ес Бе У повідомили їм про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. А далі говоримо про те, що Ес Бе У затримала ще трьох колаборантів, які допомагали Р Ф провести фейковий референдум під час окупації Херсона. Серед фігурантів місцева жителька і її сорокадворічна донька. І вони у вересні двадцять другого року допомогли рашистам проводити псевдореферендум щодо приєднання регіону до складу Р Ф. І для цього фігурантки добровільно вступили до окупаційної виборчої так званої комісії, яка фальсифікувала підсумки незаконного голосування. І перебуваючи в лавах псевдоустанови, вони закликали брати участь в фейковому плебісциті, роздавали бюлетні, а потім фальсифікували голоси на користь Кремля. Під час звільнення міста фігурантки намагались втекти від правосуддя. Донька колаборантки виїхала до Євросоюзу, а її мати втекла на лівобережжя області разом з окупантами. А згодом ворожі поплічниці повернулись до Херсону, сподіваючись про те, що про них типу забули. Втім, Ес Бе У затримала обох колаборанток після їхнього повернення. І ще одним фігурантом виявився шістдесятирічний мешканець Херсона, який облаштував окупаційний виборчком прямо в приміщенні місцевої школи. Там він оформлював стіни агітаційною символікою країни-агресора та закликав працівників навчального закладу проголосувати. Також колаборант переоблаштовував шкільні класи під казарми для окупантів та збирав для них провізію. Після звільнення Херсону зловмисник залишився в місті та заліг на дно. Співробітники Ес Бе У задокументували його злочини та затримали у власному помешканні, де він ховався від правосуддя. Наразі слідчі служби безпеки повідомили всім трьом фігурантам про підозру за частиною два статті двадцять вісім, частиною п'ять статті сто одинадцять один Кримінального кодексу України. Колабораційна діяльність вчинена за попередньою змовою групи осіб. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І також варто зазначити, що Служба безпеки фіксує активізацію спецслужб Р Ф в інформаційному просторі України з залученням пропагандистів, блогерів і так званих експертів, які поширюють антиукраїнський контент. Серед поширюваних тез російської пропаганди відпрацювання кремлівських наративів про війну в Україні, акценти спрямовані На порушення територіальної цілісності та суверенітету країни, інформаційні кампанії проти військово-політичного керівництва України, тези про втрату суб'єктності під час переговорів на міжнародній арені, а також розповсюдження занепадницьких настроїв, замаскованих під нібито нейтральні експертні оцінки, спроби ворога, спрямовані на розхитування суспільно-політичної ситуації в Україні, зниження рівня міжнародної підтримки, створення ілюзій протестних настроїв та створення даних про ситуацію на фронті, зазначили в спецслужбі. В С Б У також нагадали, що подібні дії на користь Р Ф підпадають одразу під декілька статей Кримінального кодексу України. Вони можуть класифікуватися як державна зрада, вчинена в умовах воєнного часу, що карається довічним ув'язненням. З початку Великої війни С Б У відкрила майже дві з половиною тисячі кримінальних проваджень щодо інтернет-агітаторів, які поширювали антиукраїнський контент. В рамках цих справ було повідомлено про підозру понад тисячу сімсот людям. Наразі законної сили набрали понад вісімсот вироків суду, тож С Б У закликала українців дотримуватись інформаційної гігієни, не долучатись до поширення російських наративів, а також не реагувати на ворожі провокації і інформаційні вкиди. Друзі, тож бережіть себе, до зустрічі, слава Україні!